У тебе багатий асортимент патронів?
В нас найвеликий, самий великий асортимент в Україні. У всіх у наших, так скажемо, колег, у них є патрони, але у нас самий великий асортимент. Пробіжимось по торпедам. 78, 68, 68, 1 запал. Тут в нас ось такий бачок, там в нас бачонки, там в нас інші бачонки, там багато бачонків. Це все в нас в торпеди. По керму швиденько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На цю сторону. 10, 11, 12, 13, 14. Оце 15 тут трішечки залишилось. 16, 16 видів тільки у кермо. Можете собі уявити? Далі пішли по шторкам. 1, 27, 270, 280. Товсті 35, 300 на 35, 300 на 30, 310 на 30, 330 на 30, 400 на 30. Ваговські ось такі. Оп, як вам? Ось такі БМВшні. У кого такий асортимент? Тільки у нас, тільки у РБКД. По колінам. 230. Що в нас по колінам? Отам 165 по колінам. Що в нас ще? Ось о, 200 на 25. Ось о, 190 на 20. Це все у коліно. Як вам асортимент? У кого такий асортимент? У нас, тільки у нас, тільки у РБКД. Піропатрони, накладки, все у нас замовляйте.